Доброго дня, шановні. Ще один сорт із нашої колекції. Пішло така після Голдена Делішеса, так називаємо яблуко груша. Ну, це може в нашій тут місцевості так називають. До груші ніякого відношення немає цей сорт. Я маю до Golden Delicious. Але свій смак є. Ну, воно таке якесь нестійке, ну дуже мені не подобається вирощувати його і його якість. Я почав шукати схоже яблуко. Дивіться, Оріон. Такий от слабенький загарчик у нас в цьому році. Хоча десь на сонечку з'являється розовий загарчик. Яблуко пізнє, досить довго сохраняється, зберігається. Висить на дереві. Я залишав так раді інтересу, скільки в прошлому році, 23 листопада, я рвав з дерева ці яблука. І так ще туго одривалися. Ну, це вже років 6, плодоносить 3 роки. На третій рік заплодоносило. Я знімав там відео, показував, фотографував. Рекомендую в садку мати. Ну, дивіться, таке і зелене, і жовте, і з загарчиком. Ну, воно відноситься до жовтих сортів. В нього є в генах оцей Голден, до чого я почав розмову про Голден, що оце клон, ну, дочка чи внучка Голдена, скажімо так. Смак непоганий, соковите, тверде, хрустке. Ну, ось дивіться, розріжу. Це чуєте, як ріжу, то тріщить. Таке ось яблучко. Опять почавкаємо, як положено нам. Тверде. Шкурочка така плотна. Шкурочка плотна, я кажу чого, то що при зберіганні це важливо. Ну, не обдавлюється, нема на них синяків таких, як на деяких сортах. Ну, по папіровці ви ж самі знаєте, що тільки руки взяв, вже почорніло, вже не ще смаку не набрався. Йому треба числа до 10 жовтня висіти, щоб був такий смак. Хоча на зберігання це дуже-дуже відповідально. Якщо перевисило один день на дереві яблуко, то в сховищі вже на тиждень воно буде менше зберігатися. Тобто один день на дереві, тиждень в сховищі. 5 днів на дереві, вже місяць в сховищі менше буде. Дякую.